Всім привіт! Заїхала до нас цешечка на заміну цепка і муфти до ворота. Сейчас мы будем тут раскидать вот это все барахло. Поменяем цепок, перетянем, заміним муфту без глобальних розборок і без всякого геморроя. Пока готовим попутно мотор на вкидку 278. Коли закончу, от сниму, покажу. Тут у нас эмелочка що стоїть тоже, жде. Пока все. Всем хорошего дня. Продолжаем дальше замену цепи. Раскошмарили чуть-чуть моторчика. Сняли переднюю крышку, клапанну крышку. Ноль поставили, в метки подняли. Заглушечку отковыряли. Заглушечка у нас стоїть. А там от далеко-далеко ховається за геною. Цепочку перетягнемо. Вот. Такі у нас запчастюльки есть. Новий патрубок. Бо на старому згнив патрубок подогрева вентиляции. Цепочек новый в оригинале, прокладочки в оригинале, натяжитель, заглушечка, колечки, пара хомутиков. Перетягнемо цепок і подивимося, що у нас получилось. Замінили цепочку. Думав, що муфту треба буде міняти, оказалось, це не та машина. На цю машину тільки сам цеп треба було замінити. Так, цепочку поміняли, подсобрали, ноль поставили, метку вивели. Чітко, красиво. Если кому-то интересно буде, коли розпанахають вали, познімають, то впуск стає в пол звена, а випуск в звено. Це щоб попадали чотенько меточки, щоб було красиво. Натяжитель поставили, гену поставили. Главное не забудься заглушку поставити, потому що буде куда-то масло тікати. Почистили, подготовили до сборки. Донесуть ще колечко, будем собирать дальше. Результат покажу сборки. Результат работы получился. Машинку закончили, собрали, чуть-чуть привели її в порядок, щоб человеку понравилось.
Вот так вот у нас получилось. Делаем вот так, и вона у нас заводится. Ставим лайки и подписываемся.